Типів взаємодії в віртуальній реальності забезпечують основну інтерактивну можливість цього середовища. То вони дозволяють, по суті, створювати ті умови, за які, в принципі, ми полюбляємо, ну, не полюбляємо, а хочемо долучитись до віртуальної реальності, це якраз отримати новий досвід, фізичний, соціальний, емоційний, який забезпечує взаємодію і створення унікальних взаємодій з елементами, взаємодій з персонажами, взаємодій між самими учасниками, які, можливо, поруч знаходяться, можливо, на великій відстані від вас. Що ще важливо пам'ятати? Важливо пам'ятати про три компоненти віртуальної інтерактивності, які забезпечують, по суті, ключові компоненти: це колізії, це тригери та події. Вони визначають, як користувач і об'єкти реагують на один одного, створюючи імерсивний досвід. Колізії в нас, collisions, це у нас зіткнення об'єктів у віртуальному просторі, тобто яке дозволяє взаємодіяти з фізичним світом, дозволяє виявляти перетини безпосередньо об'єктів, наприклад, рука, да, тобто стикається з столом і ви щось відчуваєте. Тобто, наприклад, рукавички, що ви зіткнулися зі столом. Ну, зрозуміло, що не той дотик, який в реальному житті, але дозволяє якраз обмежувати вас в руханні. Ну, зрозуміло, що обмежити неможливо, да, тобто технічно ви будете рухатися, але з певним проявом поломки, да, тобто такої системи. Тобто, ну, хоча, в принципі, обмежувачі працюють дуже легко, да, тобто вони просто демонструють одне і те ж зображення, хоч ви хочете перейти через стінку, але вам це не вдасться. Раніше було взагалі ходили всюди, тобто обмежувачі не було. Але ось якраз основні принципи колізії — це якраз зіткнення з об'єктами і певним чином обмеження певному простору. Також це обробка фізичних взаємодій, тобто відштовхування, падіння, ковзання та інші фізичні процеси, які можуть опановуватись і враховуватись при створенні курсів. Навчальних курсів віртуальної реальності, наприклад. Да? Запобігання небезпечним ситуаціям, да? Тобто користувач не може пройти скрізь стіну або подолати відповідно наскрізь підлогу, відповідно, але в будь-якому разі він допоможе. Допоможе безпосередньо дістатися, якщо там завал, або дістатися ще більш там якогось складного середовища, тобто завжди є можливість якраз вийти. Як же ж ці можливості вийти, тобто долучитися або вийти, це у нас якраз є особливість тригерів. Тригери — це у нас не видимі зони або умови, які безпосередньо забезпечують запуск певної дії. Тобто, наприклад, ви дійшли до двері і двері відчинилися. Це якраз особливість залучення тригерів. Це гарний варіант, коли ви тільки Починаєте, та, тут або залучаєте велику контингента, тобто тригери дозволяють швидко розподілити певні особливості, тобто зайшов, перейшов на іншу точку, зайшов та інший перейшов на іншу. Тобто коригування організації можна, членів, тобто учасників середовища. Ну і останнє — це події, це стосується безпосередньо, які заходи будуть проходити. Заходи як в віртуальному позиціонуванні, так і стосуються інколи таких міні-подій, тобто подія подій. Це дозволяє масштабувати рівень взаємодій. Ну і саме головне, серед основних принципів залучення подій, тобто реакції системи на певну дію користувача або середовища, відповідно, це є реєстрація та обробка даних. Запускатися може бути вручну або безпосередньо застосовувати автоматично після тригеру елемент, і використовується для інтерактивного наративу і створення нелінійного досвіду. Тобто події дозволяють створити своєрідне таке дерево подій, ну, якщо можна так назвати, дерево подій, по якому ви можете рухатись, переходити з одного на інший. Ну і там у нас є якраз найкращий варіант, коли ви розробляєте ігри, тобто розробляєте якусь ділянку, в яку можна перейти і, так би мовити, трансформуватися, ну, переміститися в іншу ділянку. Такого в реальному житті не буває, але фантастичні речі відбуваються по віртуальному позиціонуванню. Давайте більш детальніше розглянемо особливості основ сценарного програмування, що воно включає, тобто дозволяє створити динамічні та статичні інтерактивні середовища, керує фізикою, гейміфікацією, логікою та користувацьким інтерфейсом та визначає реакцію об'єктів на дії користувача. Серед цих реакцій дуже багато стосується особливості написання коду, створення віртуальних орієнтирів і також керування повільною датою, щоб забезпечити якраз залучення найякіснішого, найраціональнішого варіанту залучення віртуального середовища. І взагалі віртуальне середовище у нас постійно адаптується. Тобто за умов, ну, зрозуміло, що різні середовища, різні компанії випускають, але якщо офіційно, то там воно постійно адаптується, оновлюється. Як у нас додаток, як у нас безпосередньо програми, тобто оновлюється, пропонують оновити, і це оновлення відбувається майже кожен день. Тобто майже кожен тиждень, тобто враховуються особливості нових об'єктів, ну, якщо це реальний робочий проєкт, то майже кожен тиждень, тобто враховуються об'єкти, долучаються або фарбуються, створюються умови для забезпечення, і це можна здійснити. Важливим аспектом визначення якраз варіативності, тобто створення умов, це забезпечення важливих сценаріїв, які враховують особливості фізики, особливості чіткої логіки, особливості також користувачів, досвіду користувачів, тобто як з чим працювати і наскільки це потрібно. Давайте ж розглянемо все-таки сценарне програмування і його роль у віртуальному реальності. Ну, по-перше, потрібно розуміти, що є такі чотири ролі сценарного програмування, тобто інтерактивність і маніпуляція об'єктами, використання тригерів для активації подій, створення UI для віртуальних додатків і рішення щодо реакції середовища на дії користувача. Тому це, по суті, емоційна взаємодія. Що тут потрібно розуміти? Ну, по-перше, сценарне програмування дозволяє програмувати взаємодію з користувачем, з об'єктом. Та? Наприклад, можна вибирати, тобто вибирати особливості наявних шаблонів і використовувати вже створені. Ще дуже важливим таким особливостю є симуляції навчання з використанням, наприклад, віртуальної реальності і, наприклад, SimLab, да, тобто, коли користувач наближається до певного об'єкта, опрацьовується тригер на відшкодування, тобто не оплачується текст, тому що інколи бувають аналізи сценарного програмування прив'язані до маніпуляції або текстових сповіщень. Тобто почати, наприклад, да? Або закінчити, відповідно, прив'язано до голосових команд. Щодо сценарного програмування, ну, по-перше, на сьогодні дуже популярним є багато систем, але якраз одна із систем SimLab, яку ми будемо знайомитись, вона характеризується з ширшим діапазоном редактора, 3D-редактора і можливості маніпулювання об'єктом. Ну, по суті, сценарій програмування відбувається. Щодо використання тригерів та для активності подій, відповідно, важливо підкреслити, що тригери в віртуальних сценаріях дозволяють активізувати події, такі як відкриття дверей, запуск там, або вімкнення світла, запуск якоїсь там, не знаю, там, канцелярії, створення особливості і реалізації унікальних можливостей, які пов'язані з активацією якихось подій, активацією якихось не просто подій, а чинників для створення і уособлення перебування в цій системі. Створення UI для VR-додатків. UI – це у нас користувацький інтерфейс. Я ще раз нагадаю, VR – це у нас віртуальна реальність. Тобто має важливе значення для зручності користувача, і SimLab, сподіваюся, стане певною пригодою і, відповідно, по документації нагодою для демонстрації якоїсь важливих компонентів, важливих елементів. І саме головне, Реакція середовища. Не забуваємо, що середовище також повинно відповідати, пропонувати якісь відповіді взаємодії, і саме головне, середовище дозволяє створити унікальні можливості для реалізації великих, ну, сподіваюся, великих потенціалу, тобто які ви в сценарії пропишете, наприклад, да, тобто, або початкового потенціалу, який потім буде опрацьовуватися. Тобто можна зробити дуже багато і воно буде реалізовуватися, але воно буде реалізовуватись поступово. Так, що у нас там далі? У нас там далі основні мови та середовища. Ну, ви можете побачити такі мови, це слеш, да, тобто це слеш, ну, тобто найвисока мова для розробок, да, тобто і вона передбачає використання мови з телефоном, і телефон безпосередньо підтримує особливість програмування. Програмування, зрозуміло, що воно таке узагальнене, тобто більш детальніше програмування воно відбувається на більш нижчих рівнях при створенні моделі, ну і також враховується всі сили особливості. Сьогодні більш планування серед простих, так би мовити, сценаріїв і забезпечив унікальний досвід для користувача. Що ж, ну, мови це Slash, Blueprint, тобто дуже багато мов, але це високого порядку, так як у нас Китай також розробляє велику низку і використовується велика низка безпосередньо розробок, і коли деякі особливості щодо налаштування екрану вони не працюють або не забезпечують. Тому краще використовувати надійні джерела, да, тобто використовувати надійні інструменти. А щодо інструментів SimLab. Ну, перші це мови, да, тобто програмування Blueprint це у нас дозволяє створити сценарій за допомогою візуальних елементів замість написання коду ідеально, а ось інструменти SimLab передбачають використання підтримки експорту моделей, використання великої низки інтерактивних елементів, які забезпечують учасника можливість доторкнутися, так би мовити, до кожного, взаємодіяти, запропонувати якісь взаємодії і, саме головне, використовувати налаштування подій. Ну, довго не буду розповідати про ці всі взаємодії, спробуємо їх переглянути наступного разу вже. Тобто у нас сьогодні в лабораторній роботі ще буде органіка і створення об'єктів, а ось наступного разу будуть пов'язані сценічні ці створення. Тобто лекційне заняття у нас трошки є попереду, ніж лабораторна робота. Тому якраз у нас буде можливість опанувати або вам встановити цю програму. Якщо не встановлюється, будемо пропонувати інші сценарії використання. Так. Головні принципи використання, до яких можна долучитись і інші educational, да, тобто Solspace Educational програму, да, платформою, онлайн-платформою, яка також ці сценарії, як ви бачили, використовує.
Особливість тільки в тому, що професійні засоби мають більш розширену бібліотеку і мають особливість створення, уособлення в SimLab за рахунок використання якраз більш компонентів, текстури, матеріалів, та, тобто там дуже багато компонентів, яких можна долучити. Щодо сценарного програмування в SimLab, ну, це у нас анімації, це тригери, це інтерактивні елементи. Тобто анімації передбачені, що об'єкти можуть рухатися і якось взаємодіяти між собою, тригери дозволяють активізовувати ці анімації, а інтерактивні елементи дозволяють якраз виявляти кнопки, виявляти написи, що там ще може бути, ну, якісь, ну, ниточок не буде, але буде особливість якихось візуальних елементів, на які ви натискаєте, запускаєте цю, або двері. Да? Тобто це також інтерактивним елементом може бути двері. Тобто підходити і спрацює. Підводити до, наприклад, ручки, і відповідно він у нас закривається, або щось інше. Ну, позиціонувань багато, але їх реалізація трошки видозмінюється в залежності від того чи іншого проєкту. Щодо прикладів сценарію. Ну, по-перше, це маніпуляція. Це використання тригерів і створення простого UI. Так. До нас тут ще прийшли здобувачі освіти, 5 секунд.